Розпочинаємо нашу розмову, і дійсно, от сьогоднішній день показує, наскільки а, драматично різні сполучення, драматично контрастне наше життя. А, з одного боку говоримо дійсно про трагедії, з іншого боку і світлі сторони не можемо викреслити з нашого життя. І от, власне, буде моє запитання, як це можна все сумістити і сполучити разом в театральних прем'єрах, у фестивалях, буде стосуватися це запитання нашого гостя, художнього керівника національної, а, точніше, так, Київського академічного а, театру оперети Богдан Струтинський сьогодні з нами.
Київського національного академічного театру оперети.
Національного академічного театру оперети.
Браво, наконец-то, вирулили.
Ось так.
Так.
Богдан Струтинський сьогодні разом із нами. А і так само композитор, який приїхав із Санкт-Петербургу і який, власне, створив от таку вчорашню прем'єру і сьогоднішню прем'єру, яка відбувається на сцені оперети. Ми так підглянули трішки і вам теж покажемо це. Олександр Колкер сьогодні теж разом із нами, тому, панове, добрий вечір.
Так, так.
Добрый вечер.
Вітаємо, доброго дня.
Добрый день, очень рад приветствовать вас всех здесь.
Так.
И, наверное, тогда начнем именно со вчерашней премьеры, с самой этой постановки, но вначале все-таки об этих контрастах.
Угу, угу.
Пане Богдане, от як ви, як можна от керувати театром, оперетою, таким легким жанром, здавалось би, гинуть люди, оголошуються дні жалоби, сорок дев'ять жертв зараз.
Ой, контрасти — це дуже важко. Угу.
І ми, ну не те, що змушені говорити, але так, життя різне, і є от світлі сторони в нього, є, можливо, щось веселе, є оперета. Як вам живеться в цьому?
Олексій, ну, зрозуміло, що ми всі професійні люди, виходячи на сцену, ми себе, як сказати, згруповуємо, так, і всі наші внутрішні переживання, які відбуваються в житті, з того, що ми бачимо, ми, звичайно, перекладаємо якимось теж чином. Але, ну, мистецтво для того і є, щоб воно якимось чином давало забуття, розумієте? Щоб це була певна втеча від реальності. Тому що то є вже хроніка тоді, то вже не є мистецтвом. Значить, але надзвичайно психофізично дуже складно, особливо акторам. От мене...
А як реагують люди? От вони, вони щойно дивилися новини, вони приходять в зал і вони ще, ну, стривожені цим.
Ну, ви розумієте, ви зараз починаєте, ну, якби поєднувати непоєднуване.
Угу.
Тому що зрозуміло, що людина, яка приходить в театр, вона цільово прийшла вже на виставу, і вона, можливо, вже настільки має на собі величезний груз, що вона просто хоче отримати певну психотерапію.
Угу.
І хоча б дві години відпочити, зняти з себе цей стрес. Тому, е, отримуючи від телевізора стрес, людина приходить в театр і трішки на, ну, таке, для забуття, розумієте. Але психофізично зрозуміло, що всім це важко. Ну, але ми не можемо скласти руки. Що, що повинні ми зробити?
Кожний, ви ж теж не складаєте руки, займаєтеся професійно своєю діяльністю. Так само театр не складає руки, займається професійно своєю діяльністю.
Власне, але оці умови, эти условия работы в, в непростой политической ситуации, особенно когда э, мы говорим о сотрудничестве э, представителей искусства Украины и России, они были какими-то стрессовыми для вас, сложными, вот именно в это время готовить премьеру? Александр.
Уважаемые телезрители, я хочу с вами откровенно поговорить на музыкальные темы. Это меня волнует значительно больше, мне уже очень много лет, и сорок лет я связан с музыкальным искусством Украины. Люди моего старшего поколения помнят, наверное, выдающийся театр музыкальной комедии в Одессе, где играли такие столпы музыкального театра, оперетты, мюзикла, как Михаил Водяной, Сатосова, Алоин, Крупник. Вы молодые люди, вы эти имена уже не знаете. А я хочу сказать, что это все мои друзья, потому что в тысяча девятьсот семьдесят четвёртом году, э, значит, была в Одессе поставлена моя первая оперетта «Журавль в небе», а в восьмидесятом году там же поставили мою оперетту «Товарищи артисты». Но вернемся к вчерашней премьере. Я летел из Петербурга на крыльях, в буквальном и в переносном смысле, к своим друзьям в Национальный академический театр оперетты в город Киев. Как произношение? <laughs> Так вот, я летел на самолете с огромным нетерпением и желанием.
Прекрасно.
Почему? Потому что в этом театре сорок лет назад, тоже представляете, какие временные параметры, была поставлена режиссером того времени в этом театре
Едуардом Мітніцьким.
Эдуардом Марковичем Митницким <laughs> мой мюзикл «Свадьба Кречинского». Боже мой, какой был Кречинский, я не могу его забыть. Какая была Лидочка Муромцева. Я уже делился вчера с актерами. Я не могу забыть эту постановку, потому что Кречинский – это ведь карточный игрок, шулер – это очень такая неоднозначная личность. А Лидочка, встретив свою любовь, я вспоминаю то, что было так давно, она ему пела свою печальную песню «Я только вас всегда ждала и только вас люблю». И теперь и вчерашнем.
Можно еще до этого я все-таки спрошу, напрошусь немножко от имени театра на похвалу, но, тем не менее, чисто жанровых театров оперетты их в мире, в общем-то, не очень много. На Западе говорят о мюзикле, но оперетта и мюзикл все-таки существуют не, некоторые жанровые различия между ними.
Да.
И ну, вот для Украины, может быть, даже уникальный в некоторой степени именно Киевский театр. Скажите о нем сегодняшнем.
Обязательно. Я из-за этого к вам приехал на ваш канал телевизионный. Я попал вчера в сказку великолепную, изумительную. Это мои слова ничего не весят. Надо прийти в театр и посмотреть, как вот этот мужчина, вот этот режиссер, мой отныне близкий товарищ и друг и приятель Богдан, он сделал чудо. Почему, я вам скажу, уважаемые телезрители, вы знаете, наверное, из вас многие театралы следят за репертуаром театральным. И сейчас очень модно эпатировать зрителя. Вот раздеть <laughs> актера или актрису. То, что я увидел вчера, но вы меня поймете. Композитор, который написал какое-то свое сочинение, это сочинение мертво, пока это на бумаге с крючочками, бемолями и диезами, и пока оно не исполнено артистами, пока не поставлено в театре. И вот вчера, вы знаете, перехватывает дыхание. Я не преувеличиваю. Я следил за этим сказочным действием. Дмитрий Морозов, Дмитро Морозов, дирижер, сделал чудо. Оркестр звучал так, как не звучит филармонический оркестр. Вы знаете что? Костюмы, движенчески все. Балетмейстер, я подошел к нему и сказал, где ты подсмотрел эти все движения? Это не может быть. Я ничего подобного не видел. Несколько слов. Поймите, не, не потому что композитор хочет похвастать. Я знаком с очень многими Труффальдино. И с Труффальдинами из Берга, с Труффальдино из Бергамо, и с Труффальдином из Петербурга, Москвы, Екатеринбурга, Омска, Кемерово, Новосибирска и даже с Труффальдино из Магадана. Но когда я вчера познакомился с Труффальдино из Киева, Я вообще предлагаю, Богдан, назвать это не Труффальдіно із Бергамо, а Труффальдіно из Киева. <laughs>
Ось так звучать ці серйозні і високі водночас слова від е, нашого гостя із Санкт-Петербурга, але співтворця ось цієї постановки Труффальдіно із Бергамо. Це прем'єра, і коли е, каже е, пан Олександр Колкер, що це було вчора, вчора означає ще й сьогодні. Сьогодні так само а, день прем'єрний, сьогодні так само а, ця вистава на сцені театру, а потрапити ще можна, квитки ще продаються?
А ви спробуйте.
Я уверен, не.
Так єхидно говорить режисер-постановник і директор театру Богдан Струтинський.
А чого це, ну здрасте? Навпаки, гонорово, гонорово, з задоволенням.
Пане Богдане, як працювали, як ставили? От цей жанр називають жанром плаща і шпаги. Зараз я попрошу показати нам кадри із такого майстер-класу фехтувального, який передував постановці. А ви розкажіть, що іще чекало на глядачів на, під час цього першої появи на сцені.
Ну, по-перше, ну, можемо говорити, так?
Так, так, так.
Ну, по-перше, вони всі е, протягом е, довгого часу займалися в нас фехтуванням. Тобто я наймав їм фехтувальника для всієї трупи, артисти хору, артисти, які, ну, тримають шпагу під час вистави.
Всі актори.
Значить, і це було дуже складно, тому що ну, весь постійно там після основних репетицій, після того, що ми граємо вистави, ми ще потім залишалися надурочно і займалися фехтуванням.
Угу.
Значить, це перше, але вони вже звикли в такому режимі, і для них це навпаки було захопленням. Значить, але надзвичайно постановка складна, тому що досліджувалося, знаєте, ну, театр для арте, театр маски, для цього спеціально дуже багато вивчали історичних фактів, навіть крій костюму, а він у нас є повністю історичний, взятий з вісімнадцятого століття, тому що, значить, ми його зробили таким самим чином, як він ну, тоді кроївся. Це теж надзвичайно важливо, тому що він дає такий дуже повітряний рух, дуже гарний. Значить, коли при оборотах там додає певного об'єму такого, експресивності навіть.
Угу.
Але складність полягала в тому, по-перше, віршована форма. По-друге, ну, надзвичайно сильна ритміка. І, ну, фантастична просто музика. Олександр Володимирович, я вам серйозно кажу.
Ну,
От з перших акордів, коли ми заграли, от вже пролог, от всі актори влюбилися. От буквально, що не, не візьмеш. Причому вона різно, вона різнобічна. Це такий класний мюзик вийшло, ви розумієте, у вас.
Давайте зараз поставимо тут три крапочки, і, звісно, я не обіцяю вас занурити у світ музики, але принаймні картинку показати вам можу. Не звук, а вперше, в першу чергу зображення, це телебачення, але от як це виглядало на сцені а, Національного академічного київського театру оперети. Е, ні, якщо можна, режисерів, я попрошу показати не підбірку а, а, фотографій, які будуть стосуватися наступної нашої теми, а, а відео саме із постановки.
Це фест. Ага,
І тим часом, поки... А, так, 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 ось зараз можемо це подивитися.
ага, є, є, да, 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 да. Є, та.
Я хлопець коли це вісім речей, я наречену теж йому не уступлю. Нехай відмовиться туринець від Кларіче, інакше я за Степан я. І вдвічі більше нагодую, я зможу все, я хлопець бравий, я Труффальдіно із Бергамо, я так, я Труффальдіно із Бергамо. Я його дияволу скормлю, інакше я його дияволу скормлю. Перший бій уперед, геть біль, геть страх, давай герой, ось вино, кров, смерть, пил, крах.
«Смерть Тарелкина» – это по мотивам пьес Сухово-Кобылина Александра Васильевича. «Труффальдіно із Бергамо» – это по мотивам пьесы Карло Гольдони. А, наверное, да, а, наверное, телевидели еще видели такие мои музыкальные фильмы, как «Трое в лодке, не считая собаки», с Мироновым, Ширвиндтом, Державиным, э, «Волшебная сила искусства», «Уходя, уходи».
Ми всі виросли на цьому фільмі, так що.
Я не буду все перечислять, чтобы не занимать ваше телевизионное время.
Еще раз я скажу нашим зрителям, что мы говорим о таком творческом, так сказать, послужном списке Александра Колкера. А насколько сегодня часто а, вот работается на сцене? Это какое-то, ну, особенное такое, особенное событие для вас, как композитора?
Я вам сейчас, я вам скажу, для меня это дни огромного композиторского счастья. Увидеть не просто свое творение на сцене. Я видел много вариантов моего Труффальдино. Но когда это достигает каких-то высочайших художественных высот, я вчера обратился к зрителям и сказали, и сказал зрителям: берегите нашего Богдана Струтинского, потому что его Бог поцеловал в макушку. Он отмечен огромным режиссерским дарованием, а сегодня в театре первые позиции начинают занимать продюсеры. Продюсер – главное действующее лицо. И когда я вчера сидел в зале и видел эту сказку музыкальную, конечно, для меня это огромное событие в моей жизни. Мне же уже больше шестнадцати лет.
Ну, я думаю, що не без продюсерських талантів наш сьогоднішній гість, тому що а, він займається ще й великим фестивалем, не як режисер, а саме як організатор від імені а, свого театру, організовує Оуфест.
<laughs>
Цього року вже вдруге він відбувся. У травні фестиваль, який представляє мистецтво оперети, фестиваль, який зібрав цього року аж дванадцять різних країн, їхніх музикантів і представників на сцені театру оперети і ще на сцені, а, такій парковій сцені у а, містечку Буча неподалік від Києва. Дуже красивий парк, дуже красивий Містечко. І от зараз режисерів я попрошу показати нам підбірку слайдів, які стосуються а, саме цього фестивалю. І, пане Богдане, вам слово.
Добре.
Розкажіть, що і як це було.
Ну, оце представниця Китаю, тому що цього року ми вийшли за рамки Європи. У нас була і Китай, і була і Японія. Ну, правда, ну, фестиваль Офест, він не тільки представляє оперету. Цього року була оперета, і традиційна музика – це Литва от представлена, і традиційна музика тих країн – це Австрія. Значить, тих країн, які приїжджали до нас. Це Грузія. А, зараз будемо так. Це є Бухарест, ну, Румунія. Значить, це знову ж Литва. Просто Офест це кожного року має різну тему. Минулого року ми зібрали всі жанри: оперета, опера, мюзикл, для того, щоб його презентувати. Наприклад, цього року була тільки оперета і традиційна музика, оскільки я цей фестиваль вже присвятив до двохсотліття Шевченка. І коли всі представники в другій дні дванадцять співали «Реве та стогне», Дніп широкий українською мовою, так от хтось знав, а хтось не знав.
Всі дванадцятеро співали щось із Шевченка? Угу.
Це було просто фантастично, я вам серйозно кажу. Наскільки глибоко пройняло, що весь зал просто встав. І це така була нота якогось щемлення того, що все-таки українська мова є на кону, знаєте, і українська мова є в цьому віночку європейських мов.
Пане Богдане, але знову ж таки, фестиваль, вибачте, от сьогодні мене <laughs> переймає дуже сильно ця тема, але оперета, канкан на сцені, політ червоних яскравих спідниць і настільки тривожна ситуація загалом. Ну от як це сполу... Ви просто підкажіть якийсь рецепт, от як людям з цим, з цим бути?
От я, дивіться, дивіться, я, я вам скажу таку річ. Фестиваль – це інвестиції в Україну.
Угу.
В нас е, відмовилася Туреччина, відмовилася Угорщина, Казахстан, саме через переляк їхати в Україну, бо війна в Україні.
Угу.
А ці країни приїхали. І вони зробили такі речі, коли вони приїдуть і просто є, ну, як такими посланцями миру, розкажуть, що в Україну можна їхати, що в Україні прекрасний народ, талановита нація, що в Україні, слава Богу, все добре, так? Бо, я чесно кажу, мені було дуже важко. Ми, наприклад, з Польським інститутом теж, хоча вже другий рік з ними співпрацюємо, вмовляли представників Польщі. І тільки гарантом виступало те, що будуть посли, розумієте?
Угу.
Бо люди просто бояться. І фестиваль показав те, що, ну, якби розвіяв оцей, знаєте, шалений міф ідеологічної війни про Україну. Тому я переконаний в тому, що люди, які приїхали і поїхали потім з України, ну, вони, тобто гості, так, вони обов'язково приїдуть вже як туристи. Тобто це ще інвестиція в туризм. Як це все поєднувати зараз?
А от чи приїдуть, як то... Так.
Як, як це все поєднувати? Ну, наприклад, от уявіть собі, Бер, Даріо Берчич з Хорватії каже, я зрозумів одне, що це дуже сумна пісня, коли ми співали «Реве та стогне». Але я зрозумів, що велика річка Дніпро плаче е, разом з українським народом про ті події, які сьогодні в Україні. І я, як посланець іншої країни, хочу, щоб це пошвидше за, ну, якби, Закінчилося. Розумієте, чи коли ми присвятили там е, пісню матерям е, тих героїв, які погинули, ну, загинули, так, в цій несправедливій війні, зрозуміло, і надзвичайно ну, нечесній по відношенню взагалі до України і до, як сказати, шансу України на щастя, так? То зрозуміло, що коли ми заспівали е- «Чорнобривці», то зал просто стоячи плакав. Знаєте, тому
От щодо туристичної привабливості і е, місця проведення фестивалю. Він відбувається у Бучі, принаймні перший його день, великий гала-концерт у парку, цілий день якісь активності, літературні читання, музичні окремі сцени.
так.
І е, це продовжує бути вашим подарунком місту. Там він має якесь локальне значення, коли самі бучани приходять його дивитися. А, чи туди приїздять люди із Києва? Ну, о, от поки що це трішки сприймається звідси із столичної перспективи як таке, ну, невеличке заслання або як певна екзотика. Я розумію, що зараз, можливо, я мерові Бучі, який співорганізатор фестивалю, говорю не дуже приємні речі, але розкажіть, як це фактично.
Ну, по-перше, ми там відкрили літню сцену свою, і ми хочемо її презентувати, і фактично відбувається це дуже просто, знаєте, ну розвиваються ж сцени там з Інтері, правда, теж не все одразу починалося. І цей фестиваль буде мати надзвичайно сильний розголос, в першу чергу, для України, але це потрібно, це потрібні роки.
Тобто там з'явилася сцена саме театру оперети, на якій ви регулярно будете показувати щось не тільки під час фестивалю.
Так, так, ми... А ми, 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 ну, ми вже там зіграли, це вже у нас, ми зіграли там два гала-концерти, потім зіграли там до концерти двадцять шостого — двадцять сьомого вересня для людей просто так. Потім ми зіграли перший рік фестиваль, потім другий рік фестиваль, але це тільки є, можливо, фестиваль тільки літня площадка. Ну, зимою ясно, що там нереально грати. І... Але перша презентація, перше відкриття цієї площадки, це було нами, Національною оперетою України. І людям потрібно прививати любов до класичного мистецтва, до класичної культури. Вона ж цього гопцаца, вибачте, вже скільки, що воно давить. Можливо, навіть ці проблеми, які сьогодні Україна має, як результат такої, знаєте, бездуховної війни, це є саме те, що в нас не була увага приділена саме класичному мистецтву.
Дякую дуже. Ну, фактично, фактично треба ставити крапку у нашій розмові, але останнє підсумкове запитання а, а, к нашему гостю из Петербурга.
Чи взагалі мистецтву.
Александр, а скажите, вот сакраментально о творческих планах, если уж обучать и прививать что-то прекрасное через академическую музыку, через э, произведения, которые э, поставлены на сцене Академического национального театра оперетты, то э, есть ли в планах поработать еще? Что еще э, Богдан просит поставить или вам хотелось бы поставить на сцене э, национальной оперетты?
Во-первых, я хочу повторить фразу, которую я вчера сказал и зрителям в театре, и труппе, этой талантливейшим актерам. Боже мой, какие певцы, какие голоса. Я им сказал, Хорошо, будучи знакомым с репертуаром музыкальных театров не только в наших странах, но и за рубежом, я убежден и убежденно хочу озвучить свою эту мысль. Этот спектакль надо везти за границу, показывать в Европе и прежде всего в Италии. Это будет такой бум! У- услышат, увидят искусство Украины там за рубежом. Поверьте мне, мне много уже лет, и я прожил большую жизнь. Теперь отвечаю на ваш вопрос. Что бы я хотел увидеть еще на сцене этого театра в постановке вот этого талантливого человека, режиссера Богдана? Я хотел бы, чтобы он обратил внимание на мой мюзикл «Свадьба Кречинского», который уже шел в этом театре, я об этом вам говорил и телезрителям. Но
А опера «Гадюка»?
опера «Гадюка» я написал по мотивам, по мотивам рассказа Алексея Николаевича Толстого «Гадюка».
Она очень актуальна сейчас.
Телезрителям будет, наверное, интересно, что первая артистка, которой я показал оперу, и я считал, что лучшей гадюки я не найду, это была Алла Борисовна Пугачева.
М.
Но я показал ей в отрывках, приехал к ней домой, поиграл на рояле. Ну, пока что это наш альянс не состоялся, но премьера была в две тысячи восьмом году, и я так же, как режиссер, художник, балетмейстер, был удостоен золотой маски за эту оперу. Но эта опера, хотя написана языком композитора Колкера, а с Богданом мы потихоньку шепчемся все насчет свадьбы Кречинского.
Да, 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 есть такое.
Ну що ж, я беру обіцянку із пана Богдана, що а, швидше реалізує цей задум, і ми зможемо ще зустрітися в нашій студії, вітаючи вас із новою прем'єрою на київській сцені. Дякую дуже вам, що завітали до нас.
До побачення.
До зустрічі. Спасибі величезне, пане Богдане. І вам, шановні, так само кажемо до зустрічі увечері у Національному академічному київському театрі оперети.